три чотири. Пожежонебезпечні властивості речовин. Здатністю горіти у повітрі (горючість) всі речовини поділяються на негорючі, важкогорючі і горючі. Горючі поділяють ще й на легкозаймисті та важкозаймисті речовини. Негорючі речовини – це такі, що не здатні до займання й горіння в повітрі звичайного складу. До таких речовин належать газоподібні – азот, азот, хлор, рідкі – вода, перекис водню, соляна кислота, тверді – перекис натрію, фосфати, бро, борати, сульфати, хлориди металів, матеріали неоргані... неорганічного походження, природні та штучні, матеріали мінерального походження та мінерали, виготовлені на їх основі, червона та силікатна цегла, бетон, камінь, азбест, мінеральна вата, азбестовий цемент, а також більшість мінералів. Важкогорючі речовини – це такі, що здатні горіти тільки під дією джерела запалювання, і горіння яких при... припиняється після його усунення. До таких речовин належать вогнезахисні горючі матеріали, фіброліт, деякі види пластмас, слабкі водні розчини спиртів. Горючими називають речовини, що загораються від джерела запалювання та продовжують горіти після його видалення. До таких речовин належать газоподібні водень, окис вуглецю, природний газ, метан, рідкі бензин, газ, тол, тоул, спирт, тверді деревина, пластмаса, натрій, калій, барій. До важкозаймистих належать горючі речовини, які під час зберігання на відкритому повітрі або в приміщенні не займаються навіть за довготривалої дії джерела запалювання, незначної енергії полум'я, сірника, іскри, розжареного електропровода. До легкозаймистих належать горючі матеріали, які на відкритому повітрі або в приміщенні здатні без попереднього нагріву займатися від короткочасної дії джерела запалювання на не... та незначної енергії полістирол, пінополіуретан. Пожежна небезпека у навчальних майстернях, фізико-хімічних та електротехнічних лабораторіях, кабінетах навчальних закладів зумовлена властивостями матеріалів і реагентів, які застосовуються, а також змістом навчальних занять, що проводяться. Основними причинами пожежної небезпеки у кабінетах і лабораторіях є такі: досліди, які супроводжуються електропо... електростатичним розрядом, нагрівом тіл, досліди з демонстрації вибухів різних газів і пари, необережне поводження з вогнем, вогненебезпечними рідинами, неправильне зберігання вогненебезпечних рідин.
Самозайматися можуть ганчірки та клоччя, просочені мастилами. Вогне- і вибухонебезпечні речовини потрібно зберігати загальною кількістю не більше трьох кілограмів у спеціальній металевій тарі ящику, встановленому якомога далі від усіх нагрівальних приладів і можливих виходів. Реактиви інших речовин та матеріали, сукупне зберігання яких може спричинити акумуляцію тепла, утворення пожежонебезпечних концентрацій або бути імпульсом для самозапалювання, потрібно зберігати окремо у вогнетривких шафах у відповідній упаковці. На банках, бутилях та іншій тарі хімічні речовини повинні бути чітко написано із зазначенням їх характерніших властивостей: вогненебезпечні, отруйні, хімічно активні тощо. У лабораторіях, майстернях, кабінетах учням працювати з пожежонебезпечними речовинами дозволяється тільки під наглядом і керівництвом викладача або лаборанта. Меблі та обладнання у приміщенні мають бути встановлені так, щоб вони не заважали евакуації людей на випадок пожежі. Робочі столи і витяжні шафи, призначені для роботи з пожежонебезпечними речовинами, повинні знаходитися у незалежному стані, а при роботі з кислотами та іншими активними речовинами бути стійкими до їхньої дії. Всі приміщення мають забезпечуватися засобами пожежогасіння відповідно до встановлених норм. Перед проведенням учням дослідів викладач повинен пояснити можливі причини пожежної небезпеки і профілактичні заходи. Забороняється виливати легкозаймисті горючі речовини в каналізацію. три п'ять. Поняття вогнестійкості. Вогнестійкість – це здатність конструкцій матеріалів затримувати поширення вогню. Вимірюється вогнестійкість у годинах. Усі будови і споруди за вогнестійкістю поділяються на п'ять ступенів. Ступінь вогнестійкості залежить від вогнестійкості та займистості будівельних конструкцій. Крім того, важливе значення має межа, до якої поширився вогонь по цих конструкціях у кожному конкретному випадку. У будівлях першого ступеня вогнестійкості всі конструктивні елементи неспалимі з високою межею вогнестійкості один і п'ять – три години. Другого ступеня також неспалимі, але з меншою межею вогнестійкості нуль п'ять – дві п'ять години.
Третього ступеня будівлі, які мають основні несучі конструкції, неспалимі, а несучі міжповерхові перекриття та на горищі важкоспалимі нуль двадцять п'ять або дві години. Четвертого ступеня будівлі, які мають всі конструкції важкоспалимі нуль двадцять п'ять або нуль п'ять години. П'ятого ступеня всі конструкції спалимі. Багато неорганічних матеріалів, хоча і не горять, але мають порівняно невелику термічну стійкість. Наприклад, вапняки і мармур руйнуються за температури триста чотириста градусів Цельсія, шифер і азбоцементні вироби з температури триста градусів Цельсія. Витрачають воду, стають крихкими, а за температури шістсот градусів Цельсія у разі потрапляння на них води розтріскуються. три шість. Горіння речовини і способи його припинення. Горіння – це швидкодіюча хімічна реакція сполучення речовини з окислювачем, яка супроводжується виділенням тепла і випромінювання світла. Для того, щоб виникло і підтримувалось горіння, необхідна наявність паливної речовини, окислювача і джерела енергії для запалювання. Енергія для запалювання може бути у вигляді полум'я, іскри, випромінювання або тепла від хімічної реакції, механічного удару, тепла від короткого замикання електроустановки, тертя чи різкого стиснення газів суміші. Розрізняють такі види процесів горіння: вибух, спалах, займання, тління, самозаймання, власне горіння. Вибух – це швидке перетворення речовини в газо- чи пилоподібний стан з виділенням великої кількості тепла. У цьому випадку об'єм речовини збільшується в сотні тисяч разів. Характерною ознакою вибуху є миттєве зростання температури і тиску газів на місці, де він стався. Однією з найпоширеніших причин вибуху в приміщеннях є неправильне користування газовими приладами. Під час роботи газових приладів у приміщеннях накопичуються продукти згорання газів. Тому ці приміщення необхідно часто провітрювати. Спалах – це швидке згорання паливної суміші без утворення стиснених газів. Займання – це згорання речовини з появою полум'я. Загорається не вся речовина, але лише її частина. Займання здійснюється від джерела загорання. Якщо займання відбувається без джерела загорання, йдеться про самозаймання. Тління – це горіння речовини без явного утворення полум'я. Як правило, під час тління утворюється багато диму.
Неорганізоване і неконтрольоване горіння, внаслідок якого знищуються матеріальні цінності, називається пожежею. Температура у вогнищі пожежі досягає сімсот дев'ятсот градусів Цельсія. Особливості пожеж, що розпочинаються у приміщенні зі зачиненими дверима та вікнами, є порівняно повільний розвиток горіння протягом перших тридцяти сорока хвилин через недостатню кількість повітря в зоні горіння. Займання речовини може не лише при піднесенні до неї полум'я, а й внаслідок нагрівання зовнішнім джерелом тепла, відкритим полум'ям чи розжареними продуктами горіння, які стикаються з речовиною, що загорається. Існують такі способи припинення горіння: охолодження вогнища горіння нижче визначених температур, ізоляція вогнища горіння або зниження вмісту кисню, механічний зрив полум'я, створення умов вогнеперешкодження, гальмування швидкості хімічних реакцій у полум'ї, так зване інгібірування. три сім. Вогнегасні речовини. Вогнегасні речовини при введенні їх до зони горіння знижують швидкість горіння або повністю його припиняють. Вони можуть бути газоподібними – вуглекислий газ, водяна пара, рідкими – вода, твердими – сухий пісок, земля. До вогнегасних речовин також належать азбестові повстяні або брезентові простирадла. Вогнегасні речовини за принципом дії поділяють на охолоджувальні – вода, ті, що ізолюють зону горіння від доступу кисню, порошкоподібні речовини, простирадла, піни, ті, що розбавляють горючі рідини або зменшують вміст кисню у зоні горіння, пара, вуглекислий газ, вода, та уповільнюють процес горіння, галоїдні вуглеводні. Для гасіння пожежі використовують певні засоби пожежогасіння – пісок, воду, азбестові простирадла, вогнегасники тощо. Одним з найпоширеніших засобів гасіння пожежі є вода. Вода як вогнегасник речовина Вогнегасна речовина має такі позитивні якості: доступність і низька вартість, велика теплоємність, висока теплотранспортабельність, хімічна нейтральність. Але вода має й негативні властивості. Зокрема, у води невисока змочувальна здатність. Її підвищення застосовують різноманітні домішки, мило, синтетичні розчинники, амінсульфати тощо. Не можна гасити водою лаки, фарби, розчинники, бензин, газ чи дизельне паливо, пальне, електроустаткова установки, що перебувають під напругою. Гасити водою також не можна, оскільки вода – електропровідник. Горючі рідини легші за воду, тому вони спливають на її поверхню і продовжують горіти, а це призводить до збільшення розмірів пожежі. Якщо гасити водою особливо цінні матеріали і устаткування, то це може призвести до їх псування. Гасіння пожежі парою відбувається за рахунок ізоляції поверхні горіння від навколишнього середовища. Використовують цей метод гасіння в умовах обмеженого повітрообміну, а також закритих приміщеннях з найнебезпечнішими технологічними процесами. Одним із засобів пожежогасіння є піна. Піною гасять усі тверді речовини, які можуть гасити водою. Вона швидко припиняє доступ окислювача кисню повітря до зони горіння і тому ефективніша за воду. Утворюється піна за рахунок хімічної реакції при змішуванні кислоти та лужної частини у спеціальних машинах та відповідних вогнегасниках. У піногенераторах хімічну піну отримують шляхом змішування пінопорошків з водою. Струмінь води під натиском захоплює з бункера пінопорошок, змішується з ними і отримана піна подається до вогнища пожежі. Хімічною піною не можна гасити електрообладнання, тому що вона електропровідна. Не можна хімічною піною також гасити натрій і калій, оскільки вони вступають у взаємодію з водою і при цьому виділяється вибухонебезпечний водень. Хімічну піну використовують для гасіння легкозаймистих та горючих рідин. При нагріванні вуглекислоти швидко утворюється велика кількість газу. Спостерігається збільшення об'єму в чотириста п'ятсот разів, при цьому випаровується, випаровування сприяє утворенню снігу з температурою мінус сімдесят градусів Цельсія, який інтенсивно поглинає теплоту в зоні горіння. Вуглекислоту використовують для гасіння пожеж при, у приміщеннях значних площ до тисячі метрів квадратних. Вуглекислота діє ефективно під час горіння невеликих поверхонь горючих рідин, електричних двигунів та установок, що перебувають під напругою. Вуглекислотою не можна гасити матеріали, що тліють. Гасіння пожежі порошком відбувається внаслідок того, що значна кількість теплоти йде на нагрів дрібних частинок порошку. Крім того, порошкова хмара припиняє доступ кислороду до вогнища пожежі й спричиняє гальмування реакції горіння. Порошок використовують для гасіння лужних металів, електроустановок, що перебувають під напругою. Порошкові вогнегасники призначені для гасіння тих речовин, які за жодних обставин не можна гасити водою. Пісок є ефективним засобом гасіння невеликих кількостей розлитих паливно-мастилових матеріалів.
Гасіння відбувається внаслідок припинення доступу кисню до вогнища пожежі. В усіх навчальних приміщеннях мають бути засоби гасіння пожежі. Весь пожежний інвентар повинен бути у постійній готовності до застосування. Кожен, хто виявив пожежу, зобов'язаний сповістити про неї пожежну охорону. При цьому вказане точне місце пожежі й наявність у приміщенні людей. До приїзду пожежників вчителі та адміністрація повинні вжити заходів щодо евакуації учнів у безпечне місце. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал.